Привіт. Вже не пам'ятаю точно, що там ми закінчували, але пам'ятаю, що ми якраз їздили на рахунок квартири, на рахунок показували, де ми живемо в контейнерах. Переїхали класно. Власник українець, він тут більше двадцяти років вже проживає, це його будинок. Поміг, приїхав, нас забрав машиною. По оплаті в порівнянні з іншими цінами по Ірландії нижче середньої ціни, тому що в цю ціну ще входять комунальні послуги. В Дубліні таку кімнату це від тисячі двохсот євро в місяць. Плюс такий самий депозит потрібен. Кому цікаво, може написати або в коментарях. Скажу так, що сайти по пошуку оренди, оці де продаж виставляють все, там просто на почту не відповідають. Зараз швиденько покажу. У нас не дуже сильно прибрано, тому що вчора їздили в Intreo і попали під е, міні-шторм, скажімо таке. То ми дуже сильно промокли, попросили ще дуйчика.
Без дизайнерських рішень звичайне житло, яке зараз реально знайти в Ірландії.
Там стоїть машина, з нами живе ще один українець. Купили невеличку полочку, щоб було де речі скласти. Те, що я казав, зливу сильно. Сашенька, отак от. Двері, на ключик закриваються все. Опалення. Дві тумбочки, велика кровать двохспальна, метр дев'яносто на метр сорок. Це як получердак, скажімо так. Сушу свій портфель, рюкзачок, шкафчик. Можете нас в коментарях привітати з нашим переїздом. Скоро будемо обновлюватись по стрижечки, бо я більше двох місяців не стригся. О, стрижка двісті, а, двадцять або триста, триста.
Стрижка, а
Вставочка. Стрижка двадцять або тридцять євро. Якщо переводить на гривні, краще не переводить. Проще, хто працює. Дуже багато українців тут сидять на виплатах і, скажімо так, що до них дуже таке негативне відношення через те, що люди не хочуть працювати. В порівнянні з українськими цінами, коли там середня зарплата чотириста євро, чотириста дванадцять, а он, у них виплати там більше тисячі, по-моєму.
у них виплати дев'ятсот. А, більше тисячі.
Чи дев'ятсот.
А, для дорослого е, від двадцяти п'яти рахується у них дорослий. Це двісті п'ятдесят євро на тиждень. Хто молодше – сто шістдесят сім. Хто е, молодший і одружений до двадцяти п'яти – сто п'ятдесят два євро. О, ось так. Знайшли десь собі там в селі, де є магазин, почта, люди просто не працюють. Будинок спільний, ми живемо з іншими людьми. Це стандартна практика для Ірландії, навіть для місцевих. Загальні зони – кухня, вітальня, двір – спільні для всіх. Приватність тут інша, ніж в Україні, і до цього треба бути готовим ще до переїзду. Для нас головне було не комфорт, а ціна, локація і можливість нормально добиратись до Дубліна. На кадрі Living Room, так звана кухня-вітальня відкритого типу. Нам виділили одну поличку, щоб ми могли зберігати частину своїх продуктів. Тут такий у нас міні-холодильничок, стиралочка. Холодильничок наш, і вчора купили продукти. А ну, приоткрий. Що там? Овочі, фрукти, м'ясо. Спочатку ми дуже зраділи, що є задній двір. Але через місцеву погоду і постійні дощі наш максимум – це попити каву на гойдалці. В будинку є ще вільних три кімнати. Власник їх не хоче здавати. І про нього публічно я не дуже хочу говорити, але люди, які підписані на нас в Телеграм, знають усі подробиці та нюанси. Бистренько пройшлись, будемо готувати снідать. Всім мирного неба. Будуть ще пару вставочок, може, будемо ще щось додавати. Всім привіт. Сьогодні дощик у нас на вулиці, при тому, що
Як завжди, коли нам кудись надо.
да, їдемо на зустріч до офіцера в Intreo. Далі по можливості будемо знімати, бо дуже холодно. Що, ми Іда Ірланд. Ми біля місцевого Intreo, бистренько зніму, бо там не дозволяють. Прийшли на зустріч з офіцером на перевірку пошуку роботи, житла, всього остального. Будуть задавати кучу питань, дивитися наші почти і все інше. Так що, о, я як обично. Так що багато питань. Будемо дізнаватися, що нам, як там. А включатися далі при розмові. Що, сходили ми в Intreo. В общем, зайшли. Я по переводчику кажу, нам назначена зустріч. Він так на нас подивився, там охорона стоїть.
Що таке зустріч?
Е, ну да, він сразу в документи подивиться.
Що таке назначено? Як? Чого? Коли? Ні.
Там якась фамілія Катерина. Я кажу, ну, Lukianenko. Він такий, кажу, я, я кажу, one mom, one moments.
What? One. One.
Ні, moments.
Мама.
One, one minute.
One second.
One second.
One second, I have a document.
Uh, да, I, I have a document. Він такий, alright.
Окей.
Окей, почекали. Я йому показав бумажку, що на сьогоднішнє число з десяти до дванадцяти треба, типу, прийти. Він каже, він такий, окей, no problem.
Підписатися, розписатися.
Receive, на тобі чека, почитав, подивився, бумажку дав сімнадцятий номер, дав е, бумажку, каже, сідайте, все окей, ждіть, вас викличуть.
Угу.
Ми посиділи, не знаю, тридцять секунд, та менше, тридцять, тридцять секунд посиділи.
Угу. Дві минути. Ну, даже минут.
Нас викликали, ми до там така пожила жіночка присіли, присіли, постояли, дали документи, вона провірила, щось там спитала, я такий, типа, типа поняв, но не поняв.
Присіли. Ага.
Потім я у неї питаю, типа, чи треба їй документи. Кажу, там P P S N, I R P, вона там є.
You need a P P S N. Yeah. P S N.
І не відповіла, що треба.
А він дає I R P.
А я даю I R P, а потім вона так, ну, в green card.
P P S N. Да, green card.
Green card. Я думаю, ми що, в Америці чи де ми? Green card в мене немає.
Вона да, у нас каже, green card.
Пока. Вона вбила документи. Там я три рази поотмічався на такому блокі маленькому екранчику, підписався.
Як у нас підписується електронними, типу, подписями по екрану.
Да, типа як електронна, що я приходив.
Угу.
Потім вона каже, що ну да, вже.
Тип, ну, типа, до мене каже, ти теж, типа, з ним? Я кажу, да.
Да, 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 да.
Дала цей.
Взяла цей, провірила P P S N, що теж по базі.
Да.
Саші розписуватися не треба було. Вона, окей, все, типу, it's okay, окей, все, bye-bye.
Бо він за все ответственний.
Вона поняла, ну, типу, розказала, що документи нічого не прийде, але через місяць, перший там то ли робочий тиждень, то ли перший робочий день, але я думаю, там немає різниці в який. Головне, що ми перший раз оце прийшли, коли було назначена зустріч, і все.
Да.
А там уже, я думаю, просто раз в місяць приходить, чи розписуватися, чи ще там щось робити.
Да.
Так що таке.
В Ірландії багато таких магазинів. Виглядають привабливо, але не все так просто.
Зайшли в місний магазинчик, подивитися, по чому беушні айфони. Скажу так, сто відсотків перебрані, так як я трошки технікою цікавлюся, то видно, де китайське стекло заднє переклеєне, де именно самі камери теж там.
Не стекло, а корпус.
Ні, там именно заднє стекло переклеєне. Корпус то понятно, там же ж сама ця вкладка і що именно заднє стекло відклеюють, де отличається колір
Угу.
Стоїть два-три сірих однакові, а вони один од одного відрізняються. Китай Китаєм перебраний по шістсот євро за там п'ятнадцятий Pro на сто двадцять вісім, ну просто жесть, скажімо так.
На дванадцять, на сто двадцять вісім.
І телефонів, колонок, мишок, беушні ноутбуки стояли там по триста, по чотириста, по п'ятсот. Притом я дивився на місцеві магазини, заходив, щоб е, ноутбука для роботи. Беушний MacBook взяти тринадцятого года Air або Прошку, там на двісті п'ятдесят шість, можна знайти на п'ятсот дванадцять, ну, до чотирьохсот євро в більш-менш нормальному состоянии. Або можна взяти новий, якийсь там на Ryzen п'ять, вже на Вінді, новий з магазину, запечатаний, з гарантією три года за шістсот євро. То це набагато круче, ніж взяти якийсь там з Європи притягнутий, там, не знаю, з Германії сюди. А так далі продвигаємося, опять дощ на час.
Угу.
Прокаталися в Intreo. Саш, візьми стабілізатор, я поміняю руку.
Паша, давай вместе.
А вирішили докупити трохи продуктів, бо закінчилися там фрукти, овочі, хлібчик таке. На наше здивування ціна щось там тридцять вісім п'ятдесят чи що. Цілий портфель, сумка величезна. Прям шок-шок. Вибачаюсь, ідемо біля дороги, дуже погано чутно, бо машини дуже близько, вони тут всі літають, як сумасшедші. Їм не важливо, чи це село, чи це місто, чи це маленький смарт, чи фура їде гружона, скажімо так. Наразі що у нас? Зима, холодно, потрошку продвигаємось з роботою. Є пару варіантів, але все треба з переїздом, тому що без авто дуже складно. Машин немає, Саші треба нажати пішоход.
Да, я хочу нажать.
Нічого, це моя любов. Будемо ще багато чого доповнювати. Будемо окремо виставляти невеличкі відоси, розмовні на чотири-п'ять хвилин, де будемо відкривати різноманітні теми, які відносяться до українців. Оформлення документів, самі переїзд і пошук житла, нюанси в пошуку роботи, тому що ми живемо з молдаванином.
Саме краще це, звісно, жити самому.
Да.
Але хто їде без грошей, це настільки складно, що не, ну, я вам словами не опишу.
Які б не були хороші люди, вони проявляються, коли ви живете дуже довго разом. Так само і навіть з рідними виходить. Коли ти живеш з батьками, вроді й норм, але коли в тебе вже є своя сім'я, і це вже не стиковки з другими сім'ями. І як би там хорошо не жилось, все одно у вас будуть якісь стички, стички. Тому вам треба жити окремо.
Да.
В будь-якому випадку.
Або окремо, або постійно десь там по роботам, або ще щось, щоб не так часто перетикатися.
Да, при, приїжджай тільки.
Сьогодні зранку мінус десять, випав такий заморозок був, мілкий сніжочок випав в Ірландії.
Ну, це не то, що сніг, це іній.
Ну да, не то що сніг, заморозок був, і ні.
Да.
І два автобуси не було з самого ранку, то ми йшли, ну, з зап- запасом.
Да. Навіть якщо, навіть якщо у тебе робота на дев'ять, ти все одно не встигнеш. Бо навіть як перший дев'ять, і він не приїде.
Автобус перший в дев'ять, і він не факт, що приїде. По закону, вір...
А навіть якщо в тобі на десять не приїде в дев'ять, то ти навіть на десять не попадеш на роботу. Ну.
а ось одноповерховий був, то він був. А двохповерховий міг, типу, як опрокинутися через це, типу, для безпеки водія і пасажирів просто відміняють рейс. Так що,
Не тіряйте нас.
так, не втрачайте і себе.
Не тіряйте. <laughs> До зустрічі.
До зустрічі.